Вітаю! Розглянемо книгу «Чому ми спимо» Меттью Вокера. Вступ. Уявіть собі ліки, які покращують пам'ять і увагу, підвищують імунітет, знижують ризик серцево-судинних захворювань, ожиріння та діабету, допомагають запам'ятовувати вивчене, зменшують тривожність і покращують настрій. Це не фантастика, це сон. У вступі до книги Меттью Вокер прямо каже: сон – це не марнування часу, не розкіш і не перешкода для успіху. Це основа нашого фізичного, психічного здоров'я. Автор хоче змінити наше ставлення до сну. Він показує, що хронічне недосипання стало глобальною проблемою і пояснює, як вона руйнує наш мозок і тіло. У книзі Вокер досліджує, що таке сон, чому ми спимо, як працюють фази сну, як сон впливає на пам'ять, емоції, імунну систему, а також які помилки допускає сучасне суспільство, знецінюючи сон. Хто такий Меттью Вокер? Британський нейробіолог, професор Каліфорнійського університету в Берклі, керівник лабораторії сну та нейроуяви. Він понад 20 років вивчає сон. Чому ми спимо, як він впливає на мозок, чому його нестача шкодить здоров'ю. Його книга «Чому ми спимо» стала міжнародним бестселером. Книга складається з 4 великих частин, кожна з яких ділиться на кілька розділів. Частина перша. Що таке сон? Перше. Людина, яка не спить. Меттью Вокер починає з драматичної історії, що трапляється з мозком і тілом, коли ми позбавляємо себе сну. Людина, яка не спить, це людина з порушеною уявою, слабкою пам'яттю та дратівливістю та слабким імунітетом. Автор наводить факти: навіть одна ніч поганого сну різко знижує здатність до навчання. Недосипання впливає на мозок подібно до алкоголю. Недостатній сон підвищує ризик хвороб серця, діабету, депресії та навіть раку. Друге. Ваші 24 години. Наш організм працює за внутрішнім годинником, що регулює температуру тіла, рівень гормонів, настрій і навіть здатність до концентрації. Цей годинник – це циркадний ритм. Він контролюється мозком, ділянкою, яка називається супрахіазматичним ядром. Саме цей ритм змушує нас бути сонним або бадьорим в певні години доби. Ці 24 години роботи організму не випадковість, а результат еволюції. Третє. День і ніч – циркадний ритм. Циркадний ритм – це внутрішній годинник, який керується світлом і темрявою. Коли сонце сходить, тіло пробуджується, коли темніє, активується вироблення мелатоніну, гормону сну. Проблема в тому, що сучасне штучне освітлення та екрани обманюють наш мозок, порушуючи природний ритм.
Це причина того, що ми часто лягаємо пізно і не можемо заснути. Вокер стверджує, щоб мати здоровий сон, треба відновити свій природний ритм. Четверте. Чому ми засинаємо і прокидаємось? Наш цикл сну керується двома біологічними механізмами. Циркадний ритм, внутрішній годинник, визначає, коли нам хочеться спати. Він пов'язаний з циклом світла і темряви. Аденозин – хімічна речовина, яка накопичується в мозку впродовж дня. Чим більше аденозину, тим швидше та сильніше бажання спати. Коли ми спимо, рівень аденозину падає, і ми прокидаємося бадьорим. Цікаво, кофеїн блокує дію аденозину, тому ми не відчуваємо втоми, хоча мозок її накопичив. П'яте. Різні види сну NREM і REM. Сон не є однорідним, він складається з двох основних фаз, які циклічно чергуються вночі. NREM – повільно-хвильовий сон, мозок відпочиває, зберігає спогади, відновлюється тіло. Це глибокий сон, необхідний для фізичного відновлення. REM – швидкий рух очей. Ми бачимо найяскравіші сни. Активується мозок, обробляє емоції, творчі ідеї, вчиться новому. Обидва типи сну життєво необхідні. Позбавлення будь-якої фази шкодить як пам'яті, так і психічному здоров'ю. Що бачить мозок уві сні? У фазі REM мозок переживає найважливішу активність, майже як у стані бадьорості. Активується емоційна пам'ять, мозок творчо вирішує проблеми, формується емоційна рівновага. Сни – це не хаос, а механізм обробки досвіду, що дає нам змогу перетравити життя. Сон – це розумна нічна терапія, а не просто відпочинок. Частина 2. Чому ми повинні спати? Сьоме. Усе, що ви робите, сон робить краще. Сон – це універсальний покращувач життя. Після хорошої ночі ви швидше приймаєте рішення, маєте кращу пам'ять, увагу і креативність, краще працюєте фізично і емоційно. Достатній сон дорівнює краща версія вас у всьому. Навіть спортивні результати, емоційний контроль, харчові звички – усе це прямо залежить від того, чи висипаєтесь ви. Восьме. Пам'ять, навчання і розумова продуктивність. Сон – головний союзник мозку. Перед навчанням сон очищає розум для нової інформації. Під час сну мозок закріплює нову пам'ять. Після навчання REM-фаза зміцнює знання, пов'язує їх із іншими знаннями. Не спав – не засвоїв. Однієї безсонної ночі достатньо, щоб погіршити здатність навчатися на 40%. Дев'яте. Сон як профілактика раку, серцевих захворювань, імунітету. Хронічне недосипання підвищує ризик інфаркту, інсульту, діабету.
послаблює імунну систему, пов'язане з підвищеною смертністю від онкологічних захворювань. Достатній сон зміцнює імунітет, допомагає організму боротися з вірусами, підтримує збалансований гармонійний баланс. Недосип – це повільне самознищення. Сон – ваш природній лікар і захисник. Висновок. Сон не забирає ваш час, він дарує вам життя. Десяте. Сон і метаболізм, вага, апетит, діабет. Недостатній сон буквально робить вас голоднішими та товстішими. Недосип порушує баланс гормонів апетиту. Грелін провокує голод. Лептин вказує на ситість. Як наслідок хочеться солодкого і калорійного. Зменшується інсулінова чутливість, ризик діабету другого типу. Уповільнюється обмін речовин. Люди, які сплять менше 6 годин на добу, мають на 55% більше ризику до ожиріння. 11. Секс, фертильність, гормони і сон. Недостатній сон впливає і на імунну сторону життя. У чоловіків знижується тестостерон, погіршується якість сперми. У жінок гормональний дисбаланс, порушення овуляції, важче зачати дитину. Цікаво, після однієї поганої ночі рівень тестостерону може впасти до рівня, характерного для чоловіків на 10 років старше. Якісний сон дорівнює якісні стосунки, плюс здорове лібідо. Висновок. Сон впливає не лише на розум і серце, а й на фігуру, інтимне життя та здатність мати дітей. Недосипання – це не геройство, а виснаження організму на всіх фронтах. Частина третя. Сон і мрії. 12. РЕМ-сон і емоційне здоров'я. РЕМ-сон – це стадія швидкого руху очей, коли ми бачимо найяскравіші сни. Чому важливий REM-сон? Допомагає опрацьовувати емоції, стабілізує настрій після важких переживань, зміцнює соціальні зв'язки та емпатію. Недостатній REM-сон дорівнює більше тривоги, депресії, емоційної нестабільності. Вокер називає REM-сон нічним психотерапевтом. Ми переспимо з проблемою і наступного дня бачимо її спокійніше. 13. Сни як емоційна терапія. Сни – це не просто абсурдне кіно в голові. Вони допомагають інтегрувати досвід, ослаблюють негативні спогади, працюють як вентиляція емоцій. Під час сну мозок переграє спогади без викиду стресових гормонів.
Ми вчимося жити з тим, що сталося, не завжди собі шкодимо. Більшість творчих відкриттів від снів, наприклад, хімічна формула бензолу, створена після сновидіння зі змією. Висновок: REM-сон і сни – це ліки для нашої душі. Вони лікують емоційні травми, підсилюють креативність і готовність нас до складних соціальних взаємодій. 14. Мозок, що вирішує проблеми уві сні. Наш мозок не спить, коли ми спимо. Він переосмислює, аналізує, комбінує інформацію. У фазі REM активуються асоціативні області мозку, що пов'язуються з ідеями, між якими ми не бачили зв'язку. Вирішуються завдання, які застаріли у свідомості. Приклади: вчені, які прокидаються з рішенням задачі, музиканти й митці, які чули натхнення уві сні. Сон дає нам перевагу над штучним інтелектом, бо ми вміємо поєднувати речі, які здаються несумісними. 15. Творчість і натхнення з підсвідомості. Сон відкриває доступ до підсвідомих шарів мислення, виникають нові ідеї, метафори, інсайти, зникають логічні бар'єри, мозок досліджує неможливе. REM-сон – це майстерня творчості. Тут з'являються незвичайні комбінації думок, неочікувані відповіді на запитання, ідеї, які вражають навіть нас самих. Багато шедеврів народжується після сну. Висновок. Сон – це не просто відпочинок, це активна фаза обробки емоцій, відкриттів і творчості. Ігноруючи сон, ми позбавляємо себе найпотужнішого інструменту росту. Частина четверта. Покращення сну та суспільства. 16. Чому ми не спимо? Суспільство проти сну. Меттью Вокер розкриває, як сучасний світ систематично виштовхує сон із нашого життя. Надмірне використання екранів перед сном пригнічує вироблення мелатоніну, гормону сну. Культ постійної зайнятості, спатимеш після смерті, романтизує недосипання. Робочі години не враховують індивідуальні біоритми, подорожі та джет-лаг дезорієнтують внутрішній годинник. Висновок. Світ створений так, ніби сон перешкода, а не життєва необхідність. 17. Нічні зміни, будильники та штучне освітлення. Цей розділ – критика середовища, яке не враховує біологічну природу сну. До винаходу електрики середня тривалість сну була на 1,5-2 години довшою. Штучне освітлення знижує якість та тривалість сну. Будильник різко перериває фази сну, що шкодить серцю та когнітивним функціям. Люди, які працюють у нічні зміни, мають вищий ризик раку, серцево-судинних захворювань, депресії. Цивілізація зробила величезний стрибок ціною нашого сну.
18. Сон дітей і підлітків – критична проблема. Сучасні діти та підлітки хронічно не досипають, і це має серйозні наслідки: зниження пам'яті, здатності до навчання, концентрації, підвищений ризик ожиріння, депресії, тривожності. Ранні шкільні розпочинання не відповідають біоритмам підлітків. Ми змушуємо мозок дітей працювати, коли він фізіологічно не здатен це робити. Висновок. Пізній початок навчання дорівнює кращі оцінки, менше аварій на дорогах, здоровіші підлітки. 19. Сон у медицині. Чому лікарі не сплять? Меттью Вокер засуджує традицію безсоння в медицині. Молоді лікарі іноді працюють понад 24 години поспіль. Це призводить до поганих рішень, медичних помилок, виснаження, вищої смертності пацієнтів. Статистика: одне додаткове безсонне чергування дорівнює підвищення ризику ДТП в 2-3 рази. Суспільство довіряє наше життя людям, які фізіологічно неспроможні бути уважними. 20. Як повернути сон собі та суспільству? Ключовий розділ з рішеннями. Особисті звички. Регулярний графік сну, лягати і вставати в той самий час, уникати кофеїну й алкоголю перед сном, вимикати екрани за 1-2 години до сну, темна прохолодна спальня, лягати спати до 22:00. На рівні суспільства. Освітні кампанії про важливість сну, пізніший початок шкільних занять, зміна робочих норм, нічні зміни дорівнює виняток, а не норма, перегляд графіків для лікарів і студентів. Сон – це не слабкість, це фундамент продуктивності, здоров'я і довголіття. Сон – це не розкіш, а життєва потреба. Ігноруючи його, ми знижуємо якість життя, здоров'я і здатності творити. Пора поставити сон на перше місце. Підсумок. Сон – це не просто відпочинок, це основа всього – нашої пам'яті, здоров'я, продуктивності та навіть творчості. Ми недооцінюємо його цінність, жертвуючи ним заради роботи, навчання чи розваг. Та правда така: недосип – це повільне самознищення. Якщо ми хочемо жити довше, краще, якісніше мислити і бути щасливим, нам потрібно поставити сон на перше місце. Почни вже сьогодні, обери час для сну і дотримуйся його. Вимикай екрани за години до сну. Поважай потребу організму в повноцінному відновленню. Сподобалось відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Дякую вам.